Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогоднішня урочистість, дорогі брати і сестри, преображення нашого Спасителя на горі Тавор. Отже, перше наша застанова. Бог преобразився, тобто змінився. Його обличчя стало ясне, наче сонце, а одяг білий, як сніг. Висока є гора Тавор. Щоб вийти на нього, треба прикласти дуже багато зусиль. І втомлені апостоли всіли з Христом Спасителем, і ось миттєво вони немов би пробудилися зі сну і бачать щось інше. Бачать Ісуса, від якого б'є великий блиск. То не та одяг, то не те лице, але окрім того вони бачать видіння, старозавітні пророки і чують голос підтвердження Отця Небесного, то є син мій. Та подія настільки вразила апостолів Петра, Якова і Іоанна, що заявляє Петро: Господи, нам добре тут бути з тобою. Давай поставимо три намети для тебе, Мойсея і Ілії, і залишимося тут з тобою. Хоч там внизу, дорогі браття і сестри, вони мали сім'ї, мали своїх рідних, близьких, друзів, але вони, як сьогодні ми кажемо тим терміном, вони відключилися від земного життя. Вони миттєво все забули. Їм тут було дуже добре. Що це означає бути добрим? Часто, дорогі браття і сестри, коли ми хоронимо наших близьких, звичайно, природно, по-людськи, Десь емоційно ми проливаємо сльози, наше серце охоплює біль, страждання, смуток. Але нинішнє Євангеліє нам каже, відповідає на той наш біль, на той смуток: Господи, нам добре тут з Тобою, нам зле, бо ми на землі. Людина на землі переходить різного роду випробування, терпіння, болі, страждання, смутки, хвороби. Але людина, яка жила з Богом і для Бога, яка переступила поріг вічності, вона тоді взиває разом з апостолом Петром: Господи, нам добре тут з Тобою. Але для цього потрібно що? Віра. Віра. Віра в позагробове життя. Віра в небо, в Царство Небесне. Віра в це, що людське життя зі смертю не закінчується, а воно тільки починається. І тому Ісус Христос, дехто дивиться на Христа, як на людину без милосердя. Чому Він каже: візьми свій хрест і йди слідом за мною? Невже Богові приємно, коли я несу хрест, коли я падаю, коли мене хрест калічить, коли маю різного роду випробування, смутки, терпіння, нестатки, бідноту? Невже це Богові є приємно? Але ми не дивимося на наслідки. Ми не дивимося, дорогі браття і сестри, на кінцевий результат. Що ми маємо з того? Що ми маємо з того, що нас чекає? А це все людське терпіння є в часі. Не раз в короткому часі, і дуже короткий той час є. А вічність, радість в домі Отця, вона розпочинається з нашою смертю чи звільнення після чистилища, і вона триває вічно. Але для того, щоб ми успадкували ту вічність, для того, щоб ми успадкували це небо, і щоб певного дня, коли Бог покличе нас до себе, ми також сказали: Боже, Нам добре є тут з Тобою. Господи, як нам мило є з Тобою, як нам любо є з Тобою. Оглядаючи ясність Твого обличчя, ми насолоджуємося тою вічністю і жодної радості, яку людина переживає тут на землі, жодна радість не може порівнятися із радістю в небі, в Царстві Небесному. Ні жодне те людське багатство, яке я маю і яке я стільки присвятив для того свого життя. І жодне тілесні, сексуальні задоволення, приємності, це не є порівняно із тією вічною радістю вдома Отця, в домі Отця. Твоя радість не може прирівнятися до жодної радості земної. Але це треба працювати над тим. Це треба бути свідомий того. І тому Ісус Христос, коли говорить про блаженства, Він говорить, закінчується наука про блаженства, радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Радійте, веселіться. Небо – це не є місце смутку. Небо – це не є місце страждання. Небо – це не є похмуре перебування. Ні. Властиво там радість і веселість. Але вона є в іншому вимірі, в іншому розумінні, як подає нам наше людське життя. І тому ми маємо, дорогі браття і сестри, самі бути свідомі того, розуміти, що таке є ота радість Царства Небесного. Ми самі маємо вірити в то. І коли нараз є такі різні випадки, ситуації в житті, тяжкі, складні, які ми не можемо зрозуміти своїм розумом, своїм інтелектом, навіть дати відповідь на ці чи інші питання. Тому тут треба просто стати під хрест свого життя і сказати: Боже, хай буде Твоя свята воля. Я приймаю Твою волю. Я приймаю той хрест, який Ти мені дав. Я буду нести його з покорою. Я буду нести його з любов'ю. І я вірю, що на тій життєвій дорозі, якою я йду, Ти не залишиш мене самого.
І я вірю в результат мого несення хреста. А результат є: прийдіть, благословення мого Отця, і засядьте оте місце, де немає ні болю, ні смутку, ні печалі, але щасливе життя в Царстві Небесному. І це є важливо, дорогі браття і сестри, для кожного із нас. Христос перемінився. Христос преобразився. Чи є можливість зміни в нашому людському житті? Є. Чуємо часто вислів. Ну, наприклад, ми довго людину не бачили, так? О, як ти змінилася! До невпізнання. Тобто людина змінилася. То може бути зовнішність, так. Але також і внутрішня є зміна. Ми могли знати такого бахора, як кажуть у нас в Галичині. Хлопчиська пустого, легковажного і так далі. І ми зустрілися через 10 років. І ми бачимо в тої особи інша мова, інше мислення. Бачимо серйозність, а то була легковажність, пустота. Бачимо гарні манери, етикет, вихованість, культура. Людина змінилася. Людина стала іншою. Або навпаки, ми знали ту людину шляхетною, доброю, ввічливою, яка не курила, не надоживала алкоголем. А тут ми бачимо якогось перед собою пияка, який не слідкує за собою, одяг такий аби сякий, і людина змінилася на зле. І ми кажемо, невже то той самий? Так, дорогі браття і сестри, в нашому житті є час змін. І вони проходять в житті кожної людини. Для одної людини той час змін є на позитивно, добре. Для іншої навпаки. Скільки знаю людей, які бабці, дідусі ходили до церкви, молилися, були побожні, тримали вервицю в руках, ходили на адорацію, ходили на прощі, а їхні діти, онуки, правнуки абсолютно стали безбожниками, атеїстами, змінилися на зле. На зле. Але було такі, що знаю, що там далеко в родині було від церкви, від молитви.
Але їхні онуки, діти стали шляхетними, мають добрі школи, є в церкві, моляться побожні. І сьогодні ми бачимо Христос, який змінився, перемінився. Завдаю вам питання, дорогі браття і сестри, а як та є зміна в нашому житті? Зміна в моїй сім'ї, зміна в моїй родині. Чи я відчуваю то? Чи в моїй сім'ї та зміна за той останній рік, чи час пандемії, час війни, вона стала в кращу сторону? Ми стали більш милосердніші, ми більш почали ходити до церкви, війна, допомагаємо біженцям, даємо на військо. Наша родина біля родинного престолу є. Ставимо свічку громницю, молимося, я, мої діти, онуки, моя сім'я, переживаємо за Україну, за воїнів. Чи навпаки, ми стали більш скупі, жорстокіші. Кажемо, а що може молитва? А нащо молитися, а от воїнів скільки перевозять вбитих, а де є Бог, а чи взагалі той Бог? А чому такі страждання на нашу землю? Як ми перемінюємося? Як ми перемінюємося в нашому житті, дорогі браття і сестри? Чи переживаємо зміну, а якщо її переживаємо, чи переживаємо, дорогі мої, на добре, чи на зле? Чи навіть ті події, час пандемії і війни, вони нас зблизили до Бога, до молитви, до церкви. І ми стали більш побожніші, більш милосердніші. Чи навпаки, ми стали більш жорстокі, цинічні, нахабні, більш скупі. Над тим треба думати. Над тим треба розважати, і якщо ці всі події на нас впливають негативно, Та маємо направду також шукати проблему в чому? Що наша віра ослабла, що ми втрачаємо віру, що ми не розуміємо Євангеліє, що для нас Бог – це є такий добрий дідусь, до якого я маю прийти, скривитися, впустити пару сліз з очей, і він же мені має дати то, що я хочу, а не той євангельський Бог. Незнання Слова Божого, незнання розуміння правд святої віри, незнання Христа, терпіння, воно робить нас духовними каліками, воно робить нас споживачами. І ми релігію хочемо використати в своїх споживацьких цілях. А віра то є щось інше. Господи, нам добре тут з Тобою. І кожна служба Божа, і кожна молитва в родинному колі, на самоті, в часі дороги, в часі пересування нашого, в часі відпочинку ми маємо відчути: Боже, Господи, нам добре з Тобою. Як добре, Боже, що мене мама, тато привели до церкви, навчилися молитви, навчили любити Тебе. Боже, я дякую Тобі за цей дар віри. Бо коли дивлюся, як люди всі нарікають, бунтуються, противляться, незадоволені нічим, хоч мають більше від мене, а я є щасливий. Я задоволяюся тим, що я маю. Я є щасливий, що маю сім'ю. Я є щасливий, що в моїй сім'ї є порядок, що мої діти ходять до церкви, моляться, що між ними є взаємна любов, підтримка, між ними нема завісті, між ними немає гніву. Я є щасливий, що між сусідами немає порозумінь, що маю працю і так далі.
І тому людина віруюча іншими очима споглядає на світ, на оточення, іншими очима сприймає навіть найстрашніші сторінки історії свого життя. І навпаки, людина, яка є далека від Бога, а людина, яка не живе з Богом, вона має інший підхід. В її голові інші думки, в її серці бурхливе море, деколи злоби і ненависть. Христе Спасителю, Ти преобразився на горі Тавор. Учні впізнали, хто ти насправді є. І почувши свідчення Отця із неба, це є син мій, улюблений син, слухайтеся Його. Господи, дай нам силу переобразитися в нашому житті, боротися зі злом, насаджувати чесноти, викорінювати ненависть, а жити в любові, вийти з темряви і прямувати до світла, подолати скупість, бути щедрим і милосердним. Боже, дай нам ті чесноти в нашому житті. Друга сьогодні наша урочистість, дорогі браття і сестри, це є подяка Богові. Ми дякуємо Богові за працю наших рук. Ми дякуємо і приносимо сьогодні до святині плоди землі, пасіки. Ми дякуємо за все, що вродила земля, сади наші, за Боже благословення. І в давнину, дорогі мої браття і сестри, як ми знаємо з історії ізраїльського народу, то, що найкраще, то мало бути для Пана Бога. Перший хліб, перший сніп, перше, що вродила земля, це не для себе, а люди несли в святиню. Там вони складали жертву і подяку Господу Богу.
І та нинішня наша друга урочистість, що ми хочемо також переністи наші плоди, подякувати Богові. Мимо того, що знаходимося в тяжкій ситуації, мимо того, що хлібороби великої України зазнала великих втрат, що багато людей загинуло на полях, які сіяли і які обробляли. Багато піль було за ворогом, де було міни замінованих. Але люди навіть в такій страшній ситуації вони виконували свій обов'язок. І сьогодні рівно ж ми єднаємося з тими народами, з тим народом Херсонщини, так, з Миколаївщиною, з Харковом, де сьогодні день жалоби. День жалоби після тих людей, які були вбиті. Єднаємося з цими територіями, там, де проливається кров, де дійсно є людські страждання і терпіння, де люди живуть в підвалах. Як сьогодні рано вже дивився новини, так де сім'ї живуть в сирих підвалах, де вода. І дивишся на столі якась там кабачкова ікра, ще якісь консерви. І може так само, дорогі браття і сестри, цей день говорить о наше милосердя. О милосердя. Може, цей день також заставляє нас перед тим, як сісти до столу і взяти вилку, ложку і ніж, перед тим зробити на собі знак Святого Хреста. Знак Святого Хреста і сказати: Боже, дякую за той хліб щоденний, що є на моєму столі. Дякую тобі, Боже. І питаю вас, чи вміємо дякувати? То є така гарна нагода сьогодні вкласти тут, в серце, в розум наших дітей. Діти, ми маємо дякувати Богові. І не захороняти, хай дитина не тривожиться, хай дитина, о, бо то вразлива дитина. Ні, показати, ти бачиш дитину. Ти бачиш, що там люди їдять.
Ти бачиш, де вони живуть. І може, коли ми також сьогодні кидаємо гроші на вітер, на всякі люксуси, може, прийшов час зупинити себе в тому і сказати ні. Для війська, для потребуючих, для переселенців, для біженців, ті, які не мають дійсно якоїсь потрави. Може, час зупинити ті наші розкоші і люксуси, бо я хочу, бо я маю право, бо я маю гроші, я можу собі дозволити. А може, треба поставити вище на це Боже милосердя. Я був голодний, і ви дали мені їсти. Чи вміємо після їжі встати і подякувати Господу Божу? Боже, дякую за ті спожиті дари. Скільки викидаємо їжі в смітниках. І тому сьогодні стократно дякуємо Тобі, Боже. Дякуємо за дар хліба, за все, що маємо на наших столах. Дякуємо Тобі. Бо багато мільйонів людей сьогодні в нашому краю цього не мають. Амінь.